двадцять четвертого листопада в сесійній залі районної ради перший заступник голови Радехівської райдержадміністрації Ігор Мельник провів робочу зустріч із демобілізованими учасниками АТО. У вступному слові він наголосив, що тепер обов'язок держави та органів виконавчої влади на місцях забезпечити всі соціальні гарантії учасникам АТО, які передбачені чинним законодавством. А тому ця робоча зустріч проводиться для активізації взаємодії між органами районної виконавчої влади та учасниками АТО, соціальній адаптації демобілізованих і задоволенню їх нагальних потреб.
Перед присутніми учасниками АТО виступили керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, які донесли до демобілізованих воїнів інформацію про їх права та гарантії, зокрема про соціальну адаптацію демобілізованих учасників АТО, санаторно-курортне лікування, оздоровлення дітей, пільги та державні гарантії розповів керівник управління соціального захисту населення райдержадміністрації Юрій Карплюк. Керівник відділу освіти райдержадміністрації Любов Репетило запевнила про повне пільгове забезпечення дітей воїнів АТО у школах і дитсадках. Директор районного територіального центру соціального обслуговування Галина Іващишин і начальник відділу соціальної роботи Юрій Наконечний повідомили про проведену роботу з визначення потреб сімей учасників АТО. Про порядок скерування на стаціонарне лікування демобілізованих у військовий госпіталь інформувала лікар-терапевт Радехівської центральної районної лікарні Ангеліна Трісла. Виконувач обов'язків начальника Держгеокадастру в Радехівському районі Мар'яна Федорусь розповіла про процес оформлення документів для отримання учасниками АТО земельних ділянок.
Можливо, у вас виникли певні труднощі, проблеми зі сном, зі спілкуванням з рідними, з близькими. Якщо виникають такі труднощі, не соромтеся, звертайтеся, ми надамо вам первинну консультацію, як за потреби скеруємо вам, вас до Львова, де нещодавно відкрився
Є, є і, і землевпорядник вже почує Василев.
Центр психологічного здоров'я та психотерапії, де також на безоплатній основі вам фахові спеціалісти, які працюють в даному напрямку, зможуть надати допомогу.
Також на сайті Головного управління Держгеокадастру у нас є альбоми-атласи, де ви можете переглянути зарезервовані земельні ділянки для учасників АТО. Відповідно, якщо земельна ділянка знаходиться за межами, то потрібно написати заяву до головного управління. Це ви можете також зробити у нас у відділі. Якщо дана земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту, то заяву пишете відповідно до міської ради або до сільської ради.
Але так як у нас в лікарні все одно бюджет є обмежений і стаціонарне лікування в нас майже не оплачується. Амбулаторно ми виписуємо рецепти, і в нас аптека на Лесі Українки видає безкоштовно, але стаціонарно лікарня не може забезпечити лікування. Тому в разі, якщо дійсно Учасник АТО потребує серйозного стаціонарного лікування, він звертається до мене, і ми йому пишемо військовий госпіталь в Винниках імені Юрія Липи. Там є безкоштовне лікування, є хороша лікарня, лікарня є дуже велика, тому якщо хтось там не був, вперше, якщо заходить, на першому поверсі є єдине вікно для учасника АТО, він туди звертається і його далі скеровують, куди йому потрібно.
Зараз у нас є путівки на психологічну реабілітацію в місто Хирів Старосамбірського району. Там на базі військової частини створений такий потужний реабілітаційний центр. Термін реабілітації складає, ну, реабілітація так доволі умовно, складає, це фактичний відпочинок, складає два тижні. І також у нас є путівки на санаторно-курортне оздоровлення, це Одеса, Суми, Миколаїв, Одеса, Білгород-Дністровський. Якщо, наприклад, протягом року хтось, хтось з вас був, проходив вже психологічну реабілітацію, він ще може пройти санаторно-курортне оздоровлення. Просимо звертатися до нас. Щодо пільг потрібно дивитися і звертати увагу, тому що е, субсидія може бути вигідніша за пільгу. Тобто я би просив би звернутися до нас в управління соціального захисту населення, ми просто подивилися би ваш склад, ваш, ваш склад сім'ї, проаналізували би і е, порадили би, що краще, чи пільга, чи субсидія.
Найбільший інтерес у присутніх воїнів АТО викликало, як і очікувалось, питання надання їм, їх сім'ям та сім'ям загиблих у зоні бойових дій гарантованих державою ділянок під будівництво індивідуального житла та ведення садівництва. Дохідливо й детально про вирішення цього питання у Радехові розповів міський голова Степан Коханчук.
Цього року ми затвердили генеральний план нашого міста в липні місяці і поступовими кроками рухаємося для того, щоб виділяти земельні ділянки під індивідуальне житлове будівництво і під садівництво. Почнемо з садівництва, оскільки цей процес для нас вже є, ну, маємо певні результати. З нашою сесією міської ради було виділено в межах міста дві земельних ділянки під садівництво. Є в нас написано заяв багато, більше двадцяти під садівництво. І через те, що дві земельні ділянки, які ми виділили під садівництво, напевно, ще і не задовольнять всіх потреб, але більшість учасників АТО дані земельні ділянки отримають. Звичайно, що Мар'яна Дмитрівна говорила, що під садівництво в місті ви можете отримати до дванадцяти сотиків. Ну, не маємо ми стільки сотиків на кожного, щоб давати по дванадцять. І стараємося максимально розробити детальні плани територій так, щоби якнайбільше хлопців отримали ці ділянки. Тобто, якщо говоримо про садівництво, на сьогоднішній день є земельна ділянка, та, яка, як їхати на Львів, по ліву сторону зразу за залізничним переїздом. Ті хлопці, які приходили до мене, я їм чітко показував, і є в нас детальний план території, там є одинадцять земельних ділянок.
З одинадцяти земельних ділянок на, наш, на, на засіданні е, сесії, за- засіданні комісії земельної, яка відбулася минулого тижня, ми запрошували учасників АТО. Із з тих земельних ділянок на е, проект землеустрою згодилося тільки чотири учасника АТО. Решта кажуть, що та земельна ділянка їм не підходить або по якихось причинах ще вагаються. І тому ми запропонували іншу земельну ділянку, там вже більшість учасників отримають. До кінця року я обіцяю, що, отут перед вами обіцяю, що до кінця року ми завершимо цей процес, і вже до кінця року слідуюча наступна земельна ділянка буде розроблена, і ви отримаєте земельну ділянку по садівництву. Це стосується садівництва. По індивідуальному житловому будівництву. Знову ж таки, після розроблення е, генерального плану, після затвердження генерального плану, зразу же, на слідуючій сесії, ми виділили дві земельні ділянки для детального плану території. Одна ділянка в межах трьох гектарів, одна ділянка в межах чотирьох гектарів. Це ті земельні ділянки, які є вільні і є, на які ми могли би використати для того, щоб надати учасникам АТО земельні ділянки під індивідуальне житлове будівництво. Ви, напевно, знаєте, де вони, де вони є, я всім розказував. Одна земельна ділянка за стадіоном, в районі стадіону, друга земельна ділянка на вулиці Мишуги. Ось. Теж говорю, приблизно земельних ділянок там буде шістдесят, максимум шістдесят п'ять до сімдесяти. Ні одній людині, крім учасників АТО, ми дані земельні ділянки не будемо виділяти. Я вже говорив з вами і про процедуру як. Не ми будемо назначати, кому яка земельна ділянка. Будемо кликати вас, і ви між собою будете розподіляти дані квартали. Довожу до вашого відома, що детальні плани територій ми розробляємо за власні кошти, за кошти міської ради. На це в нас виділено сто дванадцять тисяч. Тобто, повірте, що кошти теж немалі, але ми, ми сказали, що для учасників АТО, для наших доблесних воїнів ми робимо це за свої кошти. Далі проект землеустрою, напевно, будете виготовляти ви вже самі і будете шукати собі підрядника, хто вам буде це робити. І це буде правильно, тому що ну, кожен бачить це індивідуально так, як він бачить, і хоче зробити так, як він хоче. Оце, що стосується земельних ділянок по індивідуальному житловому будівництву і по садівництву на сьогоднішній день. Далі ми робимо наступні кроки. Ми знаємо, що всіх учасників АТО ми не, мо-, не маємо змоги забезпечити земельними ділянками. У нас є сто вісімдесят, приблизно сто вісімдесят, там сто сімдесят вісім заяв на індивідуальне житлове будівництво. Так, в міста поки що на даний час тих земельних ділянок немає. Але ми робимо проект землеустрою щодо збільшення межі міста Радехова. І от процедура в нас вже розпочата. Зараз е, по, іменно по Прозоро ми вибираємо підрядника, хто буде робити цей проект землеустрою. Далі ми будемо змінювати межі міста. Ну, єдине, що, знову ж таки говорю, Що цей процес не є дуже простим і легким. Затвердження проходить в Києві через Мінфін і через е, е, Верховну Раду, зміна межі. І тому ми передбачаємо, що цей процес чуть-чуть затягнеться. Але от, коли Ігор Іванович приступив е, тільки е, до своєї роботи, першим його питанням було, знову ж таки, розібратися в питаннях земельних, які є в нас. І те, що він говорить, те, що говорить Марія Степанівна, всіляке сприяння адміністрації і районної ради ми вже відчуваємо. І якщо є якісь проблеми, Ігор Іванович особисто казав, поїдемо, треба їхати, сідаємо, їдемо в Київ, треба їхати в Львів, сідаємо, їдемо в Київ, в Львів, якщо є проблема. Поки що все йде за планом, поки що немає проблем і ніхто палки нам в колеса не ставить. Відповідно, я розумію вас, я розумію, вже я рік на посаді, а ні одної земельної ділянки ще не виділено. Я розумію, що це болюче, але я вам обіцяю, що до кінця року ми, ви побачите реально детальні плани територій, де ви будете розподіляти земельні ділянки в межах, в межах тільки міста, те, що ми маємо. Наступним треба буде трошки почекати.
Питання служби в Збройних силах України за контрактом у зв'язку з подіями на сході України сьогодні не менш важливі, ніж два роки тому, акцентував перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник.
Всі ви були там і знаєте, як воно. Я теж знаю. Але дуже важливе питання постало – захистити нашу зараз державу в такий важкий час, коли вона потребує того. Бачите самі, на Сході активізувалися сепаратисти і треба їм дати гідну відсіч. Тому постало питання про контрактну армію.
Радехівський районний військовий комісаріат продовжує набір демобілізованих воїнів АТО на службу у Збройні сили України за контрактом. Про перспективи контрактної служби розповів начальник відділу офіцерів запасу і кадрів, колишній атовець Богдан Левицький.
Знаєте, ви не дивилися на сусіда, який поїхав в Польщу. Ви не слухали родичів, які казали, східняки там воюють. Нам сто літ війна здалася. От. Ви, отримавши повістку, ви сказали, ну хто як не я? Ну хто іначе захистить мою родину і мою сім'ю? І якщо сьогодні є бажання у вас, от, е, я вам кажу, що зараз до нас, які пройшли АТО, ставиться трошки по-інакшому, тому що десь пропихають на різні там керівні посади, я зараз бачу по військовому комісаріаті. Вона частина офіцерів що там не була. От. І все-таки десь за атошником щось заброньовують, атошника туди більше не відправляють. Бо у мене на військовому комісаріаті відділ кадрів, і зараз от прийшла рознарядка з Національної академії сухопутних військ з міста Львова. Я бачу, туди набирають на службу сержантський склад, інструкторами там, я так не пам'ятаю, але інструкторами по водінню бойових машин і так далі, так далі. І всюди зараз хочуть бачити людину, яка прийшла. Там те пекло. І тому, якщо є бажання, зрозуміло, що там комплектуванням займається по контракту інший відділ, бо в мене відділ офіцерів запасу кадрів, але можете звернутися напряму до мене, щось підказати, поспілкуватися, яка десь подивитися інше, де посади зараз в військах є. Зрозуміло, якщо сьогодні ви маєте роботу престижну, знаходитесь поруч сім'ї, то навіть згадувати про то страшно і не хочеться. Я вас розумію, хлопці, прекрасно. Але Ну, по-різному є в житті.
Найбільше претензій присутні у залі воїни АТО висловили з приводу порушення їх прав на пільгові пасажирські перевезення та зволікання окремими головами сільрад з виділенням їм земельних ділянок. На деякі з цих питань відповіла голова Радехівської районної ради Марія Климочко.
Немає він коли, все поплачено, нічого не робить. Тепер знову засіяли, мені вже до другої осені, тепер опять чекати. Я не розумію, що то робиться. Головне пообіцяти, як тут хтось сказав, пообіцяли, все, на тому і стало.
Ну як то тобі пообіцяли, там тому пообіцяли.
І ще одне, я маю право вибору, є в трьох місцях сільської ради земля.
Всім обіцяють.
Там, де хороша земля, вони собі здають в оренду, а де поросло якоюсь сосною такою, що я не знаю, що з ним. Ото мені там збираються її давати.
Я хочу, щоб ви розуміли, що районна рада напряму не має ніяких відношення до земельних питань. Так? Вам пояснили, що це або сільська рада, або наш Держгеокадастр. Але так чи інакше, коли до мене приходять учасники АТО і жаліються на котрогось голову, то я е, набираю номер і телефоную. Прямого підпорядкування голови сільських рад не мають голові районної ради. Ми є незалежні гілки місцевого самоврядування. Сільські голови вибрані вашими громадами, вони є цілком самостійні одиниці. Тобто тільки громада має вплив на сільського голову.
Марія Климочко також проінформувала присутніх про цьогорічні та майбутні заходи на підтримку воїнів АТО та їх сімей.
Цього року от на останній сесії ми виділили невелику суму, але ну, бодай те, що могли, двадцять тисяч ще додатково на медикаменти для власне учасників АТО, тому що медицина мала би забезпечуватися з державної субвенції, а ми з районного бюджету чим можемо, тим ще будемо допомагати. Цього року у нас не було програми по підтримці малозабезпечених сімей і учасників АТО, тому що ну, з коштами це було зв'язано. На наступний рік, я думаю, що депутатський корпус прийме таку програму, бо десь вимальовується так, що ми зможемо собі то дозволити, і буде такий депутатський фонд, тобто по допомозі учасникам АТО і малозабезпеченим сім'ям, і ви зможете звертатися до тих депутатів районної ради, які є у вас безпосередньо на ваших територіях, якщо виникне якась така нагальна потреба, що вам буде потрібна така допомога. Це, звичайно, не будуть дуже великі кошти, але часом людині і та тисяча чи п'ятсот гривень десь може чимось допомогти. Значить, ми будемо такі кроки робити на наступний рік. Що стосується інших питань, то, звичайно, ми і надалі, я думаю, що районна рада прийме Рішення щодо звільнення від оплати і в дитячих садочках, тому що таке рішення приймається на рік часу. Я думаю, що на наступний рік теж щодо харчування ми приймемо рішення, і ця пільга для ваших дітей буде залишатися. Це те, що я можу вам говорити від районної ради. Є якісь питання, є пропозиції, є проблеми, підходьте, ми будемо їх разом обговорювати. Якщо ми будемо озлоблюватися одні на одних, то в нас нічого не вийде.